Друзі, привіт! Відео розпаковка. Це нам прийшла така посилочка. Ви вже знаєте, що Марк проходить лікування від алергії на арахіс. І нам прийшла така посилка з цими ліками. Зараз я її спробую відкрити однією рукою. І це палфорзія. Нам уже в лікарню не треба їздити, нам уже дали цю дозу 300 мг. От, і ця доза буде продовжуватися до того, поки ми не спробуємо з'їсти горіхи в лікарні. Уже справжні горіхи. Це, бачите, воно все пройшло в холодильнику. Відкриваємо. Ось такі айспеки. І доза палфорзії 300 мг, 11 рівень на цілий місяць. От такі справи. Отак в Америці відправляють різну таку тару, те, що має бути заморожено за такими ось айспеками. І це такі ці ліки.